Холмщина, Надсяння, Підляшшя, Лемківщина, Любачівщина, Західна Бойківщина, південний схід сучасної Польщі, землі, де споконвіку жили українці і де українці завжди становили більшість. У різні часи ці терени належали різним державам. Спершу Київській Русі, потім Галицько-Волинському князівству. Подальший хід історії кидав наших людей від одних владарів до інших. Польське королівство, Велике князівство Литовське, Річ Посполита, Австро-Угорщина, Російська імперія. У 1918-1919 роках більшості українців усе ж випало пожити у єдиній державі – Українській Народній Республіці. Але в 1919-1920 роках за українські території вже вели війну Польща та Росія. Кровопролиття викликало неабияку стурбованість західних держав. 1921 року, після переговорів у Ризі, поляки та росіяни узгодили поділити Україну за річкою Збруч. Усі землі на захід відходять до Другої Речі Посполитої, а землі на схід – до Української Соціалістичної Радянської Республіки, УСРР, пізніше перейменованої на УРСР. Наступні кілька десятиліть знущань і переслідувань не змусили холмщаків, підляшуків, надсянців, любачівців та лемків залишити свою землю. Та все змінилося 1944 року з приходом очолюваних Сталіним комуністів.